Акт перший. Добрий ранок. Розкривши очі, не відразу зрозумів, де я знаходжусь. Затлий запах в кімнаті бадьорив та змушував приймати якісь рішення по запуску організму. Суцільна пустеля у роті дала знати про себе майже одразу, як зникли всі натяки на сон. Розглянувши кімнату навколо, потихеньку почав розуміти, що я вдома у Влада, і ми вчора святкували. Ну, не те, щоби святкували, а просто були дуже щасливі, що скінчилась ця клята війна. Привід був, хоч мене там і не було, та й по-чесному я просидів весь час вдома, скажімо так, ховався від військкомату. Уникав зайвих виходів на вулицю, а робота з дому та ще й наявність кур'єрських послуг полегшувала цю для багатьох важку роботу. Хоч совість інколи мене підгризала, та після 3-4 банок пива рівень патріотизму в крові доходив до свого піку. І я справді давав собі обіцянку зранку зібратись, піти, але ж як воно часто буває після таких вечорів, зранку важко навіть кліпати очима, тому ця обіцянка перед собою переходила на наступний день. Після на ще один і далі, прямо до наступної вечірки, де все повторювалось по подібному сценарію. Ось і зараз був подібний ранок з однією невеликою різницею. Війна закінчилась, <laughs> Московія капітулювала, а разом з нею і капітулювала моя совість щодо служби у армії. Очима я почав шукати хоч якусь рідину, що придатна до пиття. Помітив стакан з залишками коли на столі, який зовсім не викликав довіру. Присівши на край дивану, обмацав кишеню в пошуках телефона. Наче з затримкою в секунд 5 я зрозумів, що заснув в одязі. Я був повільніше за слимака. Позіхнув та почесав пом'ято запливши обличчя. Протер земки. З виразом на обличчі, наче відкрив бозон Хіггса, промовив очевидну річ. Треба води. Ледь впізнаючи свій голос, скривився та вкотре подумав про те, що треба підв'язувати з алкоголем. Спробував припіднятись, не впоравшись з рівновагою, бухнувся назад. Встати вийшло з другої спроби, проте все ж таки вийшло. Так, що тут у нас? Задавши сам собі риторичне питання, проаналізував свою знахідку. На третину повна пляшка мінералки валяється під ногами. Напевно, вчорашній я попіклувався про сьогоднішнього. Подякувавши сам собі, осушив її за декілька секунд та почав збиратись думками. Знову рухнув на диван, дістав телефон. Заряду лишалось 20%, я посміхнувся, бо згадав, що не знімав цілу купу відео, за які повинно бути соромно в майбутньому.
Дивно, що зв'язку немає. Та й інтернет не працює, мобільний то зрозуміло, а з Wi-Fi такого бути не повинно. Чи Київстар знову впав, як вони затрахали, треба вже давно змінювати оператора. В будь-якому випадку мені зараз не сильно до того. Хотілося палити та чогось пожерти, причому порядок в даному випадку не важливий. А шлунок вже перетравив калорії, які здобув 15-20 годин тому, та із них основна маса то пиво та якісь снеки. Я знову підвівся на ноги, помітив, що двері у кімнату Влади були напівприкриті, а звідти доноситься монотонний храп з причмокуванням. І я щиро позаздрив, бо сам не доспав хвилин 5, та ця розкіш мене чекає лише вдома. Тяжко вдохнувши від цієї думки, я пошкандибав на кухню, відкрив холодильник та зрозумів, чому не працює інтернет. Світло наразі покинуло цю квартиру, а може й цілий район. І це пояснювало відсутність зв'язку та інтернету. Ми вже через це проходили під час масових блекаутів, тому я ні краплі не був здивований. Дістав ковбаси та, щоб додати фарбу похмілля, почав насвистувати якусь маячню, паралельно нарізаючи собі хліб на бутерброди. Почулись човгання за спиною, все ж таки моя хазяйновитість на чужій кухні не залишилась без уваги. Ну нічого. Вже прокинулись? Кинув запитання в нікуди, продовжуючи робити собі перекус. На вас теж робити? І так як відповідь була відсутня, я повернувся, щоб повторити те саме речення, але одразу замовк, насильно зрозумівши, що я бачу перед собою, точніше зрозумів, але слова просто відмовились винурювати з роту. Я застиг на місці, а напроти стояла вона. Дівчина Влада, оголений торс, вся в крові, обличчя перекривало волосся, скрізь яке ледь видніється її посмішка, чи точніше сказати, оскал, з якого на її оголені груди крапала багряна слина. Вона дивилась з-під лоба, наче повз мене, і я, переборовши свій ступор, максимально невпевнено, трохи заїкаючись, насмілився запитати перше та й найочевидніше, що спало на думку. Мамаша, ти чого? Що з тобою? Дівчина моторошно нахилила голову на бік, наче прислухаючись до моїх слів. Частина волосся сповзла в сторону, частина прилипла до щоки. І в цей момент я зміг роздивитись половину її обличчя. Біле око, зіниця практично повністю покрита туманом, шалена гримаса вкупі з нездоровим поглядом і так мене лякають. Так у неї ще шкіра випачкана, наче червона помада, яку вона гризла зубами, що дуже повільно і неприємно скрижала один об одного, ковзаючи щелепою вліво та вправо.
Я схопився за ніж так міцно, наче зараз роздавлю пластикову ручку. Дівчина несподівано видала гортанний крик. Та граціозно, з легкістю, як це роблять кішки, заскочила на барну стійку, напівсидячи, мов хижак, розставила свої руки, запрошуючи в обійми. І тут я звернув увагу на нігті, під якими були залишки, як я розумію, мого друга, що залишився під хитином вже своєї колишньої. Маша, чи те, що було колись нею, стояла на барній стійці, як мисливський пес, винюхуючи простір навколо. Дивно, що вона не зробила більше нічого, хоч зачіска вже повністю звільнила її погляд, вона наче мене не бачила, але ми так і стояли. Пройшло ще секунд 15, які відчувались годинами. І чи то від нервів, чи від дивності ситуації я хіхікнув, вимовивши одне слово. Сюр. Який же я ідіот. Дівчина одразу направила свою голову в мою сторону, спробувавши вистрибнути вгору граціозно та самовпевнено, знаючи, що жертва нікуди не дінеться, але вона, не розрахувавши свої сили чи не помітивши перепону у її стрибці в вигляді стелі, сильно стукнулась макушкою і так само стрімко, як злетіла вгору, рухнула униз, впавши щелепою прямо на мій ніж, який я виставив перед собою, як тільки я її побачив. Під вагою вона, звісно, вибила його мені з рук, але вибила своєю головою, проткнувши її наскрізь. Вістря ледь-ледь стирчало назовні. Тіло видало останній звук, а я так і залишився стояти на місці, не розуміючи, що робити далі. Знов нервово хмикнув і подумав про себе, що це не кращий, але найдієвіший спосіб зняти похмілля. Адреналін переповнював мій організм, а я з немалим зусиллям потихеньку перемістився в сторону кімнати Влада, стараючись не робити зайвих звуків, навіть не заглянувши всередину. На той момент я не готовий був бачити, що там таке. Просто швидко закрив двері. Бля! Я в ахуї від ситуації. Серце калатало, як карбюратор, думки літали в різні боки. Куди дзвонити, як дзвонити, втікати чи кликати на допомогу. Знов почало сушити. Я схопив стакан, що стояв на столі, зробив два ковтки та одразу виблював. Фу, сука! Все ж таки то була не кола. Я заскочив на диван, почав стрибати на місці, застрибнув та наче маятник тактами від стінки до стінки кроками вимірював кімнату, намагаючись зібрати думки докупи та проаналізувати ситуацію, що склалася. 1, 2, 3, трясся. Я не міг впоратись зі своїм психологічним станом. Мене тіліпало, як епілептика. Окей, Єгор, заспокойся. Я, переступавши покійницю, підійшов до холодильника в пошуках рідини. Знайшов всередині півторушку мінералки, осушив її наполовину. Так, тепер трохи легше. Давай думати раціонально.
Раціонально. Як, бляха, в такій ситуації думати раціонально? Окей, треба попалити. Я вийшов на терасу та знайшов порожню упаковку цигарок. Серед них була одна, де залишалися дві штуки, недовго думаючи, підпалив першу і, не встигнувши піднести її до рота, зойкнув і викинув. Я побачив свої руки, які були всі в крові. Маша, блядь. Повернувся у квартиру, заскочив у ванну, намагаючись не дивитись на сліди крові, які залишив після себе. Адреналін почав розвіюватись, і тому ці ковзанки під ногами лякали більше, ніж випадок, що стався 5 хвилин тому. Бо повсковзнутися, впасти та вивалитись у калюжі крові – не кращий образ для того, щоб предстати перед сусідами чи поліцією, з якими треба ще хоч якось зв'язатись. Вся квартира була як декорація до хоррор-муві, де явно не дешевила на барвниках. Ледь стримавши порив рвоти, нарешті заскочив у вбиральню, вимкнув воду та почав намагатися змити кров, яка на зло не сильно хотіла злазити з моєї шкіри. Але я не здавався, не шкодуючи мила, проте чомусь це все мене заспокоювало. Умившись, я посміхнувся. Добрий ранок, бляха. Далі все стоп-кадрами. Балкон, цигарки, повітря. Мені не вистачає повітря. Я перехилив тулуб через парапет, виваливши половину корпуса назовні. Подих. Глибокий подих. Серце потихеньку приходило у норму. Я відкрив очі, помітив декілька тіл, що лежали біля лавок. Здивувався, бо їх було лише декілька. Все ж таки, привід вчора був у всіх немаленький, а в цілому все було звичайним. Просто типовий день в типовому місці, але не сказав би, що ситуація, в якій я опинився, була типова. Несподівано для мене я почув звук розбитого скла. З будинку напроти вниз полетіло тіло, чіпляючи балкони, перекручуючись у повітрі, виписуючи неймовірні піруети, повиснув на рівні другого поверху, зачепившись об проволоку для сушки білизни. Якби ці сушки не стирчали б майже з кожного балкону вище, він би зніс цю парапану на своєму шляху та пришвидшив своє побачення з асфальтом. А так все, що було над ним, загальмувало неминучу смерть. Тіла біля лавок ожили і стрімко побігли у напрямку спричиненого галасу. Хлопець на проволоці почав вовтузитись та застонав від болю. Буквально через секунду з того ж самого балкону, з якого випав десантник, напевно, за ним практично одразу вилетіла жінка, просто чвякнувшись об землю. Вся ця дія зайняла, може, від сили секунд 5-7, я ніхірашеньки не розумів, але й відвести погляд не міг. Мене ніби заспокоювалося все, що коїлось там, бо воно по якійсь моїй дебільній логіці відтягувало покарання за мій злочин, що я скоїв, може, півгодини тому. Будучи глядачем, спостерігав, як тіло дуже повільно пригинає свою опору та норовить підкоритись гравітації. І от я знову почув цей гортанний звук.
Алкаші майже підбігли до людини, що прямо на моїх очах звалилась униз, в обійми на той момент мені ще невідомого, але лякаючого. На диво чоловік впав на ноги, але, на жаль, це йому не допомогло, бо приземлився він невдало та став більш схожим на коника стрибунця. Коління чашечки вилетіли в іншу сторону, а кістки полізли назовні. Я думав, що почув, напевно, найсильніший крик, який можна було уявити, проте алкаші пантерою вистрибнули в сторону чоловіка, гризаючись зубами, незважаючи на одяг, поглинали ще живу людину. Ось це був найгучніший крик, який я чув коли-небудь. Не витримавши такої картинки, я поп'ятився назад, опершись об стіну і просто заїхав вниз, ігноруючи крики болі, що поступово затихали. Взяв з надією порожню пачку цигарок, постукав по ній запальничкою, викинув до гори бичків. З підлоги підібрав ту першу, підпалив та, пригорнувши голову до стіни, озвучив мем, який гуляв по інтернету. Ковід, війна. Що далі? Зомбоапокаліпсис? Добрий ранок, бляха.